Привіт усім! Хочу вам показати, якого маємо Citroenчика. Це у нас D S п'ять, преміальна лінійка від Citroen в дуже гарному стані. Автівка на класних ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Маємо два літра дизель на механіці. Зараз покажу з, з таких його особливостей. Маємо подвійний склопакет. Не в кожного автомобіля таке є. Гляньте ось на цей салончик. Склопідіймачів на картах нас немає, вони знаходяться у нас на центральній консолі. Двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, ось такий годинничок прикольний зроблений. Дзеркала у нас також регулюються тут. Комбіновані сідушечки, шкіра алькантара. Спереду маємо дві ось таких панорамки і одна велика взаді. Клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла, дощу, все тут присутнє. Ось так він виглядає. Знаходиться він у нас на майданчику, це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Придбати цей автомобіль і решту інших можна в кредит, в лізинг, також обміняти на ваший з послугою трейд-ін. І не забувайте, що привозимо автомобілі з Європи під замовлення. Всім гарного дня, до зустрічі на майданчику.